Що ж, всім hello! Ми вирушаємо в нову подорож в Варшаві. Холодіна! У нас новий аеропорт, але зараз я зроблю якийсь красивий перехід, щоб все все сіре забилось. Зараз будемо чекати, я так розумію, когось, хто нам підвезе нашу машину, яку ми орендували. І перше враження про Родос, що тут дуже багато зелені, дуже красиво все виглядало. І, до речі, ми пролітали інші острови Греції. Але я звернула увагу, що там не було таке красиве, знаєте, море. Воно було просто темне, але не було ось цієї, знаєте, блакитної такої штучки біля берегів. Я дуже люблю таке, коли красиве море. І не знаю, що це за острови були, але я навіть така думаю, боже, хоч би, ну, це не наш острів, бо хочеться красиве. І коли ми пролітали над Родосом, м-м-м, краса. За нами ось така машинка якась приїхала. Величезна. Напевно, відвезе нас кудись, де наша машина буде. Так неочікувано. Богдан такий, це наша, це за нами, окей. Ми вже приїхали до центру міста. Тут наші апартаменти. Дивіться, як класно ми зняли. Взагалі тут прям двіжовий райончик такий. Машину поки показувати не буду, адже темно, не бачу сенсу в цьому, покажу вже завтра, коли буде якась красива лока. Йдемо до апартів. Ми вже заселились в наші апартаменти. Зараз зроблю вам швидкий рум-тур. Я в ванні, мені дуже подобається, що вона виглядає досить сучасно, охайно, красиво, <laughs> ніде немає плісняви там і всіляких інших сюрпризів. Ось такий душ. Кайфово, сучасно, все прям топчик. Тут на вході в нас маленька кухня, пральна машина з вбудованою, наче сушильною ще штукою. Кухня, плита, холодильник, микрохвильовка, ну просто взагалі повний комплект. Так, тут нас, так, тут у нас диванчик, тут у нас столик, ось такий кругленький.
Тут навіть є балкон.
Тут нам залишили подаруночок. Один з подаруночок вже Богдан їсть, інший ось мій телевізор. Дуже прикольний, дивіться, яка люстра. Так, давай.
Балкона не було на букінгу, по-моєму.
Мені, мені був.
На фото не було його.
Мені подобається, що тут є москітна сітка. Це прям рідкість взагалі, в принципі, в Європі десь. І дивіться, який тут балкончик. Клас, з виходом на центр міста, просто топчик.
Кайфець. Так, показую вам нашу спальню. Богдан насправді не хотів броніти ці апарти через ось цю стіну, яка йому не сподобалась, але мені здається, що з урахуванням того, що ці апарти ще й коштують недорого, це взагалі просто топчик. Дзеркало, дивіться, і в нас ціла гардеробна. Така невеличка, але дивіться. Взагалі кайфес. Правда, гардеробна мені не потрібна на три дні, але чому б і ні? <laughs> Клас. Ми зараз йдемо вечеряти. Богдан сказав, що побачив якийсь прикольний beach club. Нічого, що я знімаю? Нормально?
Та що? Life, контент.
А можна трошки? Дякую. Він сказав, що побачив якийсь beach club, і ми зараз туди підемо тусуватись. У нього день народження. За скільки там годин? Вже за пару годин. Е, і тому, напевно, Богдан сказав, що хоче виснути там до ранку, тому я не знаю, ще жодного разу в моєму житті Богдан не був у якихось клубах до ранку, тільки колись на перший рік наших зустрічань на морі в Кирилівці ми там в якийсь клуб ходили біля моря, а так це взагалі не наш lifestyle, тому аж цікаво, чи дійсно це зараз так буде відбуватися в нас. Ще один мій сюрприз трошки пішов по одному місцю. Побачимо, що буде. Beach club, який обрав Богдан. Богдана дубайське морозиво. Він знайшов якогось красивого кота.
Кіт. Кіт.
Ну, не задовбуй його. Або ділись морозивом, або не доставай. Тут таке гарне старе місто, прям дуже красиво. Всюди причому. Ти знаєш, мені чомусь нагадує Іспанію трохи.
Кіт. Привіт, кіт.
Просто це дивно. Типу, знаєш, зазвичай ходиш по замках і, типу, немає, ну, такого відчуття, ну, типу, це як окреме місце, знаєш, як стародавнє окреме місце.
Угу.
А тут через те, що машина ось так їздить, і просто це як прохід, то дуже дивно, не, незрозуміло, це місце як би сучасне чи старе.
А тут два рова виходить. Цей рів і ще один, виходить.
Ну, ось навколо замку повсюду. Ми вже проходили з тобою повз.
Опа.
Навколо замку з усіх боків.
І тут ще один рів.
Ми прийшли в заклад, але він <laughs> зачиняється, бо всі заклади, схоже, тут працюють до другої ночі, а Богдана несе прямо на двіжняк, він не хоче зупинятись.
Але дали горішки і знижку десять відсотків.
Так, нам зробили через це знижку десять відсотків, дали горішки, сказали, що ми можемо сісти е, десь, де, десь на вулиці можемо сісти біля цього закладу. Так, у нас тут коктейльчики, показую. У мене, звісно ж, безалкогольний, мохіто, passion fruit, горішки. Богдана щось сьогодні алкогольний двіж. Так, Богданчик, ваші емоції, як проходить ваш день народження, як почався ваш новенький рік?
П'ю ядерну смесь <laughs> з ромів.
Що в тебе тут?
Е, три різних види роми, по-моєму, чи щось таке.
Щоб ви розуміли, ця людинка, скільки ти не пив алкоголь? Більше року не пив алкоголь, і тут його перед днем народження прорвало спочатку просто винчик в закладах, а тепер ось так уже мішаніна. Ну-ну. Які ваші від... Які ваші відчуття?
Непогано. Ого!
Найдивніше, що я сиджу поруч з ним і просто чую запах цього, і в мене враження, що я більш п'яніша, ніж він. Хоча я взагалі алкоголь не вживаю, ну, більше двох років і не пила взагалі його, і тому я п'янію просто <laughs> від запаху схоже. Але реально в мене таке, ну, може, це через переліт, бо в мене таке, знаєте, дивне відчуття. Мені треба просто поспати, взагалі зрозуміти, де я знаходжусь, виспатись, спокійно лягти. Бажано б, звісно, зробити всякі свої антинабрякові вправи і так далі, але я розумію, що сьогодні вже до цього не дійде, коли друга ночі. Але ладно. Двіжуємо, двіжуємо. Іменинничок. Ти щасливий?
Да? Good morning всім з нестандартного ракурсу. Я тільки прокинулась, звісно, це було супер hard, бо я взагалі не пам'ятаю такого, <laughs> щоб я десь тусила останній час взагалі ось так до ночі, а Богдана просто неможливо було загнати вчора додому. Коротше, зараз буду збиратися, приводити себе до ладу, напевно, піду пошукаю десь хоч якісь патчі. Ось, і будемо двіжувати сьогодні ще. Так, а тепер, коли я почула, що він реально пішов, нам з вами швидко <laughs> треба зібратися, знайти торт. Ну, нам з вами. Вам переглянути, а мені це все зробити. Зібратися швиденько, привести себе трошки до ладу, бо я така втомлена ще, ну, обличчя таке заспане. Е, знайти торт, надути кульки і, власне, зробити сюрприз. Наша зупиночка номер один. Дуже гарна! Це найлегше було. Я вже тут гуляю, хожу, брожу, знайшла купу закладів, знайшла і книжковий магазин, і супермаркет, і Starbucks, і просто купу всього. Але ніде не знайшла свічки і нормальний торт. Знайшла Starbucks, але, блін, ну мені здається, торт зі Starbucks якось не то. Коротше, шукаю далі. Єдиний торт, який я змогла нарішати, але ну, це краще, ніж просто Starbucks. Заклад, в якому я успішно нарішала своє питання. До того ж, мені ще й дали свічку. І жіночка подумала, що в мене день народження, <laughs> чомусь привітала мене, спитала, чи потрібна мені свічка. Я кажу, так. І просто і я кажу, yes, where I can buy, can you help me? І вона тупо кладе свічку, я така, yes. Так, тепер у нас місія наступна. Найголовніше навіть не те, щоб нас Богдан не побачив, найголовніше, щоб нас, це я, бачите, я прямо з вами спілкуюсь і думаю, що нас, мене. І найголовніше мені просто знайти, де я живу. Бо я не орієнтуюсь в нових місцевостях. Я думаю, що мені простіше за все буде знайти Starbucks, а звідти вже якось дійти додому. Тому, ой, боже, Starbucks, е, Сефору. Сефору, в якій я була спочатку, а звідти вже якось і дістанусь. Скільки в мене пригод з самого ранку? Я зрозуміла, що Сефора взагалі в іншій стороні, ніж те місце, де я живу. Я поставила собі мітку спеціально на карті, на Google карті. Натискаю е, апарти, Родос. І воно не показує, де я цю мітку поставила, боже. А-а-а. Важко бути мною. Слухайте, насправді все не так погано. Я впізнаю по сукнях, які я собі сьогодні, вчора, сьогодні вночі фотографувала, щоб знайти. Тому кудись рухаємось. З орієнтирами все-таки все погано. Я знов біля Сефори. Хоча не планувала. А-а-а, я вже думала, що я десь біля дому, коли побачила ті магазини, але no. Так, ну звідси я хоча б знаю, в яку сторону мені йти. Ура! Ура, ура! Я знайшла свій будинок.
І тут навіть немає Богдана. Від до таких охайних, як я. Правильно, що заклеїли. Так. Ну, він навіть не розтанув. Шикардос. Вмикаю кондиціонер, ставлю його в холодос, надуваю швиденько з вами кульки. Так, let's go. Ось такі в нас кульки. Я навіть не знаю, як правильно зробити, чесно кажучи, щоб він зайшов, пішов в душ, і після цього я його привітала зі свічкою, з тортом і так далі. Або щоб він зайшов, і я одразу була з цим всім. Зараз будемо по ситуації <laughs> розбиратись. Я вже спитала, де він, тому кульки тут. Дістаємо з холодильнику і намагатимемось запалити свічку, бо я ніколи не <laughs> користувалася, якщо чесно, такими запальничками, користувалась завжди лише цими спічками, але дуже рідко. Тому скільки випробувань сьогодні? Чекаємо. Фух. Happy birthday to you! Зай, мене не вийшло запалити. Я чесно намагалася, але... Ну, кульки, тра-та-та!
Вау. Дякую.
На, на, запалі, бо в мене просто не вийшло це зробити.
Ой, тут кондиціонер працює, тому.
А. Давай. Все.
А?
Вона казала шоколадний. Був шоколад ваніль, я сказала просто шоколадний, бо він хоч якось виглядає.
Ну він. Це як шоколадний чизкейк.
Да? Ну відріж нормально.
Блін. Ну він такий смачний, я не розумію, що він.
Смач... Смачний хоч?
Да. Я не розумію, з чого він.
У них було багато десертів, але вони виглядали, ну, чесно кажучи, так собі, але я хотіла саме торт. Я прийшла в Starbucks.
Угу.
А не чутно буде?
Чутно.
Я, коротше, прийшла в Starbucks. Хотіла, ну, думала там взяти, бо я шукала, шукала торти, не бачила нічого. Потім таке думаю, блін, ну торт зі Старбаксу це, ну, якби шматочок тортика. Не повністю.
Блін, ну він от з чогось не розумію, ну смачний.
Да?
Знаєш, не оцей такий, як буває крем, що він такий, як незрозуміло що.
Філадельфія з шоколадом?
От я думаю, що. Ні, я про те, що бувають такі торти, але вони з.
А ну дай я спробую, вже заінтригував. Взагалі я не люблю їсти солодке, звісно, зранку. Я тут вже так роздовбав торт, що прям цікаво, на що не настільки смачний.
Так а що робити?
Ммм, реально смачний. Я пішла далі шукати торт. А на картах, щоб ти розумів, торт позначений був як барбершоп.
Барбершоп?
Да.
Там напроти барбершоп.
Це я так виїхав.